Чому у здорових батьків народжуються діти з аутизмом? Давайте розбиратися в цьому питанні. Справа в тому, що потрібно для початку розібратися в тому, що таке здоров'я. Відповідно, те, що звично традиційно сприймають як здоров'я, все розглядається в рамках фізіологічних процесів. Але давайте відверто, ви не складаєтесь лише з фізіології, тільки з плоті. У вас є почуття та емоції, це астральний план, є енергія, до речі, цим китайська медицина займається, є рівень ментальний, є рівень кармічний. Відповідно, те, що люди не розбираються в якихось таких речах, не означає, що вони не працюють. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Відповідно, питання виникнення різного роду хвороб, розладів у дітей завжди буде пов'язано чітко з станом батьків. Відповідно, об'єктивна оцінка стану батьків буде тільки тоді, коли ми зважимо і фізіологічне, і все мною перераховане. Відповідно, сьогодні, можливо, в рамках вашого запиту прийшов той момент, коли потрібно заглибитись саме в свою духовну складову і розібратися в своєму кармічному навантаженні, кармічному навантаженні роду, і батька, і матері дитини. І ще плюс, до речі, потрібно розуміти, що в дитинки є її кармічне навантаження. Ми всі є душі, є закон е, рівності, є закон любові, закон цілісності, закон свободи вибору, закон міри, закон віри, закон довіри, закон збереження енергії. От е, загальні такі закони. Відповідно, в рамках всіх цих законів протікає наше життя і реальність. І, відповідно, проблеми і будь-які хвороби, вони мають енергоінформаційну природу. Тобто наші діти є нашим майбутнім. Діти своїм станом завжди відображають родову систему, куди рухається ось цей рід, в якому напрямку він йде. Відповідно, ми даємо оцінку в такій, скажімо, порівняльній манері. Ми кажемо, от це, наприклад, розлад, це хвороба, тому що там дитина не говорить, говорить не так, як ми вважаємо за норму. Чи є в цих дітей дар? Що таке дар? Значить, дар – це суб'єктивне поняття, яке виникло на підґрунті аналізу здібностей людських в рамках одного життя. Якщо вийти за рамки одного життя, ми не будемо ні в якому разі обзивати здібності людські як дар. Ми скажемо, що це напрацювання душі. Відповідно, кожна душа, кожна людина має потенціал. І людський потенціал, він Богу подібний. Так колись було сказано, і це істина. Люди створюють свою реальність своїми думками, почуттями, емоціями, своїми намірами. Відповідно, знову ж таки, незнання того, як це відбувається, не означає, що процес творення не відбувається як такий. І так як наука розглядає аутизм як умовно генетичне захворювання, все має відношення до генетики, правда? Ми ж не від Святого Духу самі по собі, ми від батьків, в нас тече їхня кров. Відповідно, рід ваш, ваш рід складається з душ живих і тих, тих, що вже пішли. Це сукупність емоцій, вражень, вчинків, це ціла колективна свідомість. Уявіть, скільки всього і того, що ви знати не можете, та й не особливо важливо знати. Те, що люди можуть намалювати родове дерево і пригадати, попитати, хто був ваш дід чи прадід, це дуже добре, але це не є духовна робота. Це перші проблиски, це перші кроки до прийняття своїх ген і прийняття свого початкового вибору. Кожна душа, яка прийшла, вона обрала цей шлях. Душа дитини, душа батьків. І тут важливо розібратися, що, знову ж таки, повертаючись, дітям ставлять такий діагноз. Він навіть научно не має одного якогось сталого сьогодні висновку. І не буде чітко мати без об'єднання духовного процесу і фізіологічного. Чому? Тому що всі, абсолютно всі хвороби, без виключення, неважливо, як вони обзиваються, мають одне й те ж саме походження. Всі хвороби виникають від нелюбові. Є різні-різні гілочки, але корінь один. І задача і формула не зациклюватися на поняттях, а шукати любов. Любов – це є творець, це почуття, яке зцілює, це почуття, яке несе в собі найвищу вібрацію. Це почуття, яке об'єднує протилежності. Так от, там, де протилежності, чоловік і жінка, чоловіче і жіноче, не об'єднувались, а конфліктували, відповідно, виникли певні, скажімо, мутації. Мутації в роду. Научно це можна інтерпретувати як мутації в генах. Відповідно, душа дитини, яка приходить в такий рід, вона вже приходить з кармічним навантаженням, точно подібним тому, що є в роду. Для того, щоб прийти на собі, замкнути цикл і, значить, виконати якісь свої задачі. Є душі, які приходять в рід, щоб взяти від роду. Наприклад, як от душі часто аутистів, вони приходять як каталізатор змін глобальних, вони вносять корективи, дають поштовх духовному розвитку роду, і в цілому ці душі, вони на планеті зараз як новий еволюційний виток, нове сенсорне сприйняття людське, яке наука, ну, не може прийняти, навряд чи прийме.
Тобто всі ці дітки, вони, відповідно, не просто там про дар, вони відрізняються своїм сприйняттям. І наше завдання суспільства, людей, батьків вчитися розвивати сенсорику, аби навчитися з ними комунікувати і створювати для них сприятливі умови для життя. Тому що таких дітей буде все більше і більше. Відповідно, час покаже, і ми сприймаємо, що це, типу, для нас важкий процес, це більш важкий процес для нашого его, тому що, ну, ми порівнюємо і не можемо знайти пазли. З іншого боку, важливо розуміти, що коли сформувалось в роду неприйняття і конфлікт між чоловічим та жіночим, об'єктивно і логічно діти є продовженням роду, вони відображають положення справ в роду. Сказано було, по плодам дізнаєтесь про них. Задача батьків – погасити конфлікти, тобто між собою і, відповідно, для початку відмолити рід, а ще краще навчитися працювати з родом. І те, і інше з цим працюю і навчаю. Відповідно, є різні ситуації на моїй практиці, де я працював з батьками і е, діти починали говорити, хто не говорив, або просто йшла позитивна динаміка. Тобто я не Господь Бог, так, я суть прояв, як і ви. Тому є е, речі, де ми можемо посприяти, є речі, які нам потрібно прийняти в житті. І шукати, знову ж таки, точку росту в тій чи іншій ситуації. Зрозуміло, що наше неприйняття, відторгнення, протест творцю, неприйняття долі, неприйняття, що це сталося саме з вашою сім'єю, активує програму самознищення, як вашу, так і дитини. Коли людина не приймає долю, не приймає дійсність, не приймає дитину, я кажу широкій аудиторії, не конкретно вам зараз, відповідно, йде протест творцю. Коронна чакра над головою – це та чакра, яка з'єднує з космічною системою з творцем. І коли ми не приймаємо свою дійсність, себе, ми відмовляємось від потоку, відрізаємо себе від ресурсу. Розвиток закривається. Отже, так як потрібен розвиток, важливо, значить, йти в любов, в прийняття, вдячність і шукати, для чого це мені, а не за що. Крайніх винних немає, повторюсь, не винен ні батько, ні мати дитини, ні сама дитина. Це задачі. Ось так потрібно сприймати. Я е, говорю без емоцій, говорю, намагаюсь говорити з любов'ю. Це великий такий часто біль багатьох людей, і таких дітей багато. Але батькам бажаю сил, терпіння, віри, любові. Кому потрібна допомога, звертайтесь, ви можете отримати поштовх, ви можете значно покращити ситуацію, в цілому виправити. Творець може все, що завгодно, але його потрібно впустити в ваше серце, в ваш рід.
І тоді Боже чудо проявиться. Творець є любов. Коли нема любові в серці, Творець безсилий допомогти, навіть коли ви в молитвах в умі звертаєтесь. Тому всім батькам, в кого в дітей є якісь будь-які, в принципі, проблемки по здоров'ю, це сигнал і меседж про те, що потрібно йти в любов, потрібно йти в роботу над собою, потрібно працювати над духовним, над своєю душею, потрібно розвиватися, а не гратися в розвиток. Розвиток, він на всіх рівнях має бути. І першочергове, первинне, фундаментальне – це духовний розвиток. Тому що все починається на духовному рівні. Це простий доказ. Спочатку у вас запит, потім відповідь. Спочатку ви запланували, потім зробили. Спочатку ментальний, емоційний, енергетичний процес, а потім вже матеріальний. Відповідно, не проявляйте невігластво, не тікайте від відповідальності. Відповідальність не страшна, відповідальність від слова відповідь. І якщо творець дає задачу, значить є і ресурс на виконання задачі. Просто ресурс у творця, як і все, що належить йому. І його треба впустити, повторюсь, творець – це любов. Будьте здорові, підпишіться, пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. Що ви думаєте, вам це корисно, вам це допомогло, який ваш інсайт? Всіх обійняв.